У свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Що вчора дитина ти, а завтра твій день. Що так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо, але ті ж всі такі незабутні, і ми в останні в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться
Підтримуємо гучними оплесками наших випускників!
Щасливим бути шалено щасливим.
Щасливим бути шалено щасливим. Щасливим бути шалено щасливим.
Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду ягоди рвала. Калина чорнявая дівчина, саду ягоди рвала.
Підтримує, підтримує!
Наталя Володимирівна.
Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою.
Ваше враження як мамочки.
Ой, мам, мамочка наплакалась, тому що мамочка рівно двадцять п'ять років тому з вами ж закінчувала цю школу. Я дуже вам вдячна за вашу сумлінну працю. Ви найкращий, мабуть, директор нашого міста. Дякую вам велике, дуже гарно.
Шістнадцята школа! Це Кременчук! Кременчук! Це Україна! Україна! Це Європа!